Вітаю глядачів каналу Новини 24. Сьогодні ми розбираємо дату, яка змусила світові столиці затамувати подих. Генерал Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа, прямо в Давосі заявив, війна в Україні може закінчитися до 24 серпня 2026 року. Чому саме День Незалежності? Чи це реальний план, чи просто черговий анекдот для заспокоєння ринків? Келлог робить ставку на те, що якщо Україна витримає нинішній енергетичний терор січня-лютого, ініціатива перейде до нас. Але ми пам'ятаємо обіцянки рабина Каменецького про 15 січня. Ця дата минула, а ракети продовжують летіти. Сьогодні ми розкажемо, чому переговори в Еміратах – це, можливо, останній шанс на справжній мир. Друзі, цей канал, канал Новини 24, це територія правди, де ми відбиваємо атаки російських ботів. Прямо зараз підпишіться на канал Новини 24, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, з якого міста чи країни ви нас дивитесь. Чи вірите ви, що 24 серпня ми почуємо не сирени, а звістку про перемогу? Ваша активність – це наш головний захист. Давайте заглибимося в те, як Європа тисне на Росію. Зеленський у Давосі виступив максимально жорстко. Поки йому там аплодували стоячи, він нагадував: ваші овації не дають світла в оселі українців. І ось, майже одразу відповідь. Еммануель Макрон у своїх знаменитих <laughs> давоських окулярах заявив про затримання танкера «Грінч». Це була справжня спецоперація ВМС Франції в Середземному морі між Іспанією та Марокко. «Грінч» – це судно тіньового флоту Російської Федерації, яке везло приблизно 600 тисяч барелів сирої нафти з Мурманська під фальшивим прапором Коморських островів. Вартість вантажу 35 мільйонів доларів. Капітана вже взяли під варту. Судно відправили в Марсель. Але знаєте, що обурює? Грінч обходив санкції з 2022 року. Чому його заарештували от тільки зараз? Це лише одна крапля в морі російської нафти, яка фінансує війну. Зеленський прямо запитав, якщо Америка арештовує танкери Лукойла та Роснефті, що заважає Європі зробити це масово? Чому ми даємо Путіну гроші на ракети, купуючи його ресурси, а потім даємо гроші Україні, щоб ці ракети збивати? Це абсурд, який має закінчитися.
Поки Макрон звітує про танкер, в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах висадився справжній український десант. Це не просто дипломати, це люди війни. Умєров, Буданов, Гнатов, Арахамія, Кислиця та Скібіцький. Присутність керівника головного управління розвідки Буданова та начальника Генерального штабу Гнатова означає, обговорюють не просто папірці, а конкретні лінії розмежування. З іншого боку столу не менш серйозні люди. Американську сторону представляють особисто Джаред Кушнер та Стів Віткофф. Російську – представники військової розвідки та армії Російської Федерації. Головний камінь спотикання – так звана формула Анкориджа, яку нібито Трамп і Путін обговорили ще під час саміту на Алясці в серпні минулого року. Росія вимагає виходу українських військ з усього Донбасу, який ми контролюємо. Кремль хоче заморозити фронт, забравши 20% Донецької області. Зеленський назвав цю пропозицію нонсенсом. Проте видання Axios пише, що зустріч Зеленського з Трампом у Давосі була найкращою за весь час. Чи означає це, що Україна готує контрпропозицію? Попереду у нас буде розбір таємної схеми, як Трамп планує відбудувати Україну за російські гроші, але так, щоб на цьому заробила Америка. Друзі, виготовлення такої аналітики – це велика праця нашої команди. Підтримайте новини 24 фінансово, щоб ми могли і далі діставати такі інсайди про переговори, наприклад, в Еміратах. Реквізити, як завжди, є в описі під кожним нашим відео. Поставте лайк прямо зараз. Це допоможе відео потрапити в тренди та відкрити очі мільйонам. І обов'язково додивіться відео до кінця, бо там ми розкажемо, як приїзд Келлога в Київ працює краще за протиповітряну оборону. Як кажуть у Давосі, де не справляється політика, справляються гроші. Трамп готує для України статус вільної економічної зони. Суть проста і цинічна водночас. Заморожені активи Російської Федерації в американських банках, а це приблизно 5 мільярдів доларів, підуть на відбудову. Але підряди на ці роботи отримують американські компанії. Росія не збирається відновлювати те, що під контролем Києва. Вони пропонують: ми даємо гроші, ви даєте американцям тендери, але ми залишаємо за собою території. Це бізнес на руїнах. Трамп, як досвідчений забудовник, бачить у цьому великий девелоперський проект. Саме тому Зеленський так поспішав на зустріч. Він розуміє, що США намагаються нав'язати нам економічну вигоду замість територіальної цілісності.
Ми стоїмо на порозі або великого миру, або величезної зради. Якщо Кіт Келлог хоче результату до 24 серпня, він має розуміти, українці не продають свою землю за вільні економічні зони. Проте переговори в Абу-Дабі покажуть, чи готова Росія хоча б на енергетичне перемир'я. Ми, до речі, певно, що всі помітили, коли Келлог у Києві, обстріли припиняються. Так може замість формули Анкориджа нам просто варто оселити всю адміністрацію Трампа в енергопорту Одеси чи Києва? Це було б саме надійніше ППО. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Це надзвичайно важливо для нас. Прямо зараз поділіться цим роликом у соціальних мережах. Скиньте посилання друзям. Світ має знати, що за зачиненими дверима в Об'єднаних Арабських Еміратах вирішується доля нашого Донбасу. Підписуйтесь на Новини 24, поставте вподобайку і напишіть, чи вірите ви, що за російські гроші можна купити справедливий мир. Я чекаю на ваші коментарі. Разом ми сила. До зустрічі і бережіть себе.